Цей депутатський фонд, яким можуть користуватися депутати і використовувати кошти за власною ініціативою, за зверненням мешканців, вони можуть розпоряджатися грішми з бюджету міста. Такий фонд, він суперечить певним нормативно-правовим актам, він суперечить і постановам Кабінету міністрів України, і розпорядженням Чернівецького міського голови, і також Закон України про депутатську діяльність, а також, найголовніше, він приймається за короткий час до виборів. І є ризик того, що діяльність депутата і допомога певному конкретному мешканцю чи групі мешканців буде розцінена у супроводі з певною інформаційною кампанією, може бути розцінена мешканцями як політична агітація.
Поэтому у меня есть предложение принять эту программу, но чтобы она вступала в силу с 1 января 2016 года. То есть, чтобы на сегодняшний день не было воспользования: ах, вот у меня есть деньги, я сейчас пойду, сделаю людям. Должны быть все избиратели в равных условиях, как действующие депутаты, так и кандидаты в депутаты.
Кандидат.
Моє особисте переконання в тому, що будь-які заходи, будь-які програми, якщо вони направлені на підтримку громадянам міста, якщо ця програма допоможе сотні нашим громадян, десятку або хоча б одному громадянину, така програма має право на існування. Вінницька, Волинська, Львівська, Харківська, Чернівецька область має, обласна рада має таку програму. Далі міські ради: Запоріжжя, Івано-Франківськ, Черкаси, Чернігів, Одеса, Київ, Ужгород. Районні безліч. Практично всі райони Львівської і Івано-Франківської області мають подібні програми.
Є певна правда і в словах депутатів, певна правда і в словах громадськості. Питання дуже суперечливе. Я, чесно кажучи, ще не знаю, як я буду реагувати, будемо радитися щодо накладання вето чи не накладання. Є міський бюджет, який ми згідно чинного законодавства з вами маємо право розподіляти. В якій формі це буде, це спірне питання. Я хочу просто нагадати тим депутатам, які будуть розпоряджатися фондом в разі його прийняття, якщо я накладу вето, про те, що тепер багато проблем, які не закладені в бюджеті, кошти на які, це будуть ваші проблеми. Ви будете пояснювати, чому ви відремонтували міжбудинковий проїзд в сусідньому будинку, а не в тому, звідки до вас прийшли мешканці. Право визначатися маєте ви. Я свою позицію висловив взагалі, ну, приймати, ветувати чи не ветувати, буду радитися вже після сесії. Тому ставлю питання про голосування. Прошу визначатися.
За 31 рішення прийнято.
А хочу сказати, що таке рішення воно було для нас трошки неочікуваним, бо і навіть важко його було знайти на сайті Чернівецької міської ради. Це рішення не було в списку основних рішень, а воно було в іншому списку, який називався «Інші розпорядження», і серед тих всіх розпоряджень, які плануються на великий період, було це от рішення на це число. Наші колеги з громадської ради пропонували завершувати або обмежувати дію цієї програми за півроку до чергових виборів. Ну, я хочу сказати, що можливо, що міський голова і ветує, можливо, і не ветує, це буде його рішення, але депутати своє рішення прийняли, і ми, громадська рада, відреагували як належить. Ми аргументували свою позицію, ми запропонували, яким чином було краще розпоряджатися бюджетними коштами. Але, на жаль, ми вже реагували тоді, коли це рішення було виставлене на сайті, коли вже проект рішення був готовий. Нас не запросили, як громадськість і взагалі іншу громадськість, не запросили обговорити це питання, узгодити з громадськістю це питання. На жаль, ті, хто готували це рішення, ті, хто працювали над цим рішенням, вважають, що вони такі рішення можуть приймати самі.